Доброго дня. Ще чекаємо. Ага, от ось Ігор Маринкевич в дорозі. Секунду. Так. Маринкевич зайшов. Вітання. А в нас є Грищенко, Санжара, Костюченко, Пильченко, Гміна, Маринкевич, Будко і Маньковський. У нас, в принципі, є кворум. Відповідно, можемо починати. Так, в нас сьогодні є перелік рішень, внесених на розгляд виконкому. В нас три доповідача, відповідно, три питання. Чи є зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного у членів виконкому? Немає. Тоді прошу голосувати за порядок денний в цілому, що буде складатися відповідно з трьох пунктів. А скажіть, що там з голосувалкою? Вона з'явилась чи ще ні? Немає? У мене також немає. Ну, якщо не з'явиться там ще там за хвилину, то будемо руками піднімати.
Деякі питання. Пару хвилин буквально почекайте, будь ласка.
Добре. В принципі, нічого нам не заважає голосувати так, як ми вважаємо за потрібне. Просто Zoom зручніше і одразу в протокол. Так, ну що там? Давайте руками проголосуємо. Тут три питання якраз не принципово. Прохання просто на наступний раз зробіть, щоб воно працювало. Бо наступного разу, вівторок, у нас буде купа питань. Добре, піднімаємо руки ще раз. Ось так, щоб долоньку було видно. Отак. О, видно, добре. Якраз видно 7 долоньок. О, і восьма. Леонід Касик, Леонід Константинович підняв. Все, 8 за. Рішення прийнято. Так, переходимо до порядку денного. Перший доповідач Лисенко Михайло Олександрович, внесення змін до рішення виконкому міської ради про надання дозволу Міщенко на благоустрій території в районі будинків 143, 145, 149 та 174 на вулиці Мандриківській. Там людина хоче за свої кошти зробити нормальне покриття в внутрішній проїзд. Він просив це робити колотою гранітною плиткою, а зараз ще хоче додати пресовану плитку. Я думаю, взагалі немає жодних проблем. Якщо людина хоче це робити, ну чому ми маємо заважати? Прошу голосувати. О, добре. Так, 8 за. Дякую. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович, внесення змін до рішення виконкому про затвердження переліку посад у штатному розписі та кількості штатних одиниць Дніпровського міського центру соціальних служб. Чи є в когось зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати. 8 за. Дякую. Продовжуємо. Павло Артем Григорович, внесення змін до рішення виконкому про створення комісії з обстеження пошкоджених будівельних споруд, об'єктів незавершеного будівництва внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відповідно, змінюються певні правила, що пов'язані з використанням електронної публічної послуги єВідновлення. Тобто запустилася ця послуга через фактично Дію, і зважаючи на те, що вона запускається через Дію, в нас має бути процедурний механізм для реалізації цієї послуги, якщо людина подається через Дію. Знову ж таки, це не виключає нашої можливості давати матеріальну допомогу від нас, що ми, в принципі, робимо і досить успішно. Але це ще один механізм, чим більше механізмів, тим краще. Чи є в когось зауваження, заперечення проти запропонованого рішення? Якщо нема, прошу голосувати. О, дякую, всі проголосували одноголосно, 8 за. Дякую, шановні члени виконкому. Наступного разу ми зустрінемось у вівторок. Це точно, тому що в нас середу сесія, і виконком у вівторок має розглянути передсесійне рішення, попередньо погодити. Тому в нас буде досить великий порядок денний, що буде складатися із виконкомівських і сесійних рішень. Всім гарних вихідних, мирного неба над головою. Бережіть себе, добре відпочиньте перед наступним тижнем робочим. Всім гарного дня, гарного вечора, всього щасливо.